Ну от не здатні ви зустрічати чоловіка для щастя, для нових стосунків, поки не відпустите свої старі стосунки. Ну це енергія, та енергія ні звідки не береться, нікуди не дівається.
Вот.
Для того, щоб щось прийшло нове, потрібно згрузити старе. А старе тобі не дозволяє згрузити так звана, ну, деструктивна програма, на яку підв'язані ви двоє, ти і твій колишній. І щоб ця програма функціонувала, важливо, щоб в неї були підключені дві людини.
Мгм.
Достатньо одному комусь пропрацюватися для того, щоб розірвати цей зв'язок. Але в цієї програми завжди є другорядні вигоди. Якусь потребу ти перекриваєш через стосунки зі своїм колишнім. Типу, у нас залишились дружні стосунки. Те, що я бачу, да ніфіга це не дружні стосунки. Все одно в тебе є влічення до нього. Да чи ні?
<laughs> Ну да.
Ну, <laughs> ну, на обличчі написано все. Ну а як ти можеш побудувати нові стосунки для щастя, а не для досвіду, поки ти не відпустиш, ну, старі свої відносини?
Вот, вот.
Потреба – це той стан, та, в якому тобі хочеться хоч інколи знаходитися. І от він який стан тобі дає, та, от яку потребу ти перекриваєш собі ним. Скоріше за все, він до тебе звертається лагідно, там якесь сонечко.
Сонечко, сонечко, да.
Ну, от бач, з тебе щитує.
Ну ви ж тоже сонечко кажете? <laughs> Ні?
У мене всі клієнти моє сонечко, тому що я всіх вас люблю.
Не влюбляюся ж ніфіга, там тільки сказав сонечко і всьо.
Ну, з-, вибач, у нас з тобою близьких стосунків не було, да, щоб, ну, активувалась певна програма.
<laughs> Ну, напевно.
Тому що коли уміншительно-ласкательно, та, до тебе твій колишній звертається, він активує в тебе той стан, ті реакції, коли ви були разом, наприклад, да, в якихось сексуальних близьких стосунках. Відповідно, ти включаєшся.
Ну да.
Те, що я бачу по тобі, да, як дівчинка пливеш відразу, коли говориш про нього. Тобто потребу він тобі перекриває відчути себе дівчинкою.
<laughs> Блін.
Да?
Ё-моё, напевно. <laughs>
Напевно.